Запрошуємо на екскурсію в майбутню амбулаторію Грибовичів. Прошу, проходьте, подивимося. Це в нас коридори, буде очіку... зал очікування для пацієнтів. Прошу, тут у нас кабінет стоматолога. Тут от така невелика, такий невеличкий зал для діточок. Тут у нас буде туалет для осіб з інвалідністю. Зараз проводимо все із доступністю, щоб було відповідно до вимог. Тут буде кабінет сімейного лікаря. Прошу, заходьте. А тут у нас буде маніпуляційний кабінет та кабінет щеплення.
А ще тут базуватиметься пункт екстреної медичної допомоги. Цю амбулаторію у Великих Грибовичах на вулиці Стуса звели ще у дві тисячі двадцять другому році у межах державної програми доступної медицини. Спершу вона перебувала на балансі управління капітального будівництва ЛОВА. Обласна адміністрація обіцяла передати її львівській громаді. Однак цьогоріч виставила будівлю на продаж. Після розголосу аукціон скасували і приміщення таки передали львівській громаді. Тепер амбулаторія перебуватиме на балансі другого медоб'єднання Львова.
Впродовж декількох років ми вели перемовини з обласною адміністрацією про те, щоб нам передали у власність саме цю будову, і нарешті нас почули. Та ми місяць тому ми отримали цю будову, цю будівлю у власність. Для Великих Грибович дійсно амбулаторія є дуже важливою, оскільки найближчий, найближче місце, де мешканці можуть отримати першу медичну допомогу, це є або місто Дубляни, або е, селище Куликів.
У Великих Грибовичах проживають тисячу вісімсот людей.
Півтора тисячі населення мають укладену декларацію з сімейними лікарями у Дублянах. Дубляни – це є сімейні лікарі, які відносяться теж до другого медичного об'єднання. І ось для того, щоб покращити надання медичної допомоги, щоб наблизити, ці сімейні лікарі будуть вести прийоми тут відповідно до графіку роботи амбулаторії.
Так як будівля три роки стояла пусткою, а на подвір'ї поріс бур'ян, то насамперед тут взялися усе приводити до ладу.
Було проведено цілий комплекс робіт. Це виготовлення технічних умов на збільшення електропостачання, це облаштування парковочних місць для осіб маломобільних, це було замовлення двері для доступності, влаштування пандусу і облаштовуємо зараз санвузол для маломобільних груп населення.
Також у будівлі облаштували протипожежну систему, сигналізацію та відеонагляд, кондиціонування. Мешканці села вже з нетерпінням чекають на відкриття амбулаторії.
У мешканці взагалі зараз так, знаєте, ну, дуже втішливо спостерігають за тим, як дуже швидко Львівська міська рада приступила після передачі до запуску амбулаторії, до її цільового призначення. Бо того нічого не було у нас. Колись був фельдшерсько-акушерський пункт, але то вже так, ну, знаєте, то віджитки тої медицини були.
Також від мешканців надійшло прохання відкрити тут аптеку, тож зараз місто над цим активно працює. Саму ж амбулаторію у Великих Грибовичах планують відкрити вже першого вересня.